Так, сьогодні я вам розкажу дуже інформацію важливу. Це так навіть для майстрів буде інтересно, які займаються ремонтом там мотокос чи бензопил. В принципі, картери всюди похожі. Дивіться, наприклад, вам принесли мотокосу, ви першим ділом я, наприклад, дивлюсь, чи є люфт на колінвалі, коли клацає, бачите, тут колінвал туди-сюди виходить. Якщо він виходить туди-сюди, йде підсос на сальниках, і тоді сальники розбиваються, починають підсосити повітря, коса може не заводитись. Ну, ви можете поміняти сальники, але це тимчасово. Краще, коли берете, розкручуєте повністю мотора, колите цього картера, все там зриваєте всі прокладки. І дивіться, бачите, тут вже показалась проблема. Підшипник мав би залишитися на цьому в картері. А він залишився, виліз разом з колінвалом. Хоча він на колінвалі також не дуже добре тримається. Переважно, бачите, тут тримається в картері, а ходить на колінвалі підшипник. Ну, тут підшипники міняються. Це якщо ви колите, завжди міняєте підшипники і сальники, це 100%. Колінвал дивиться тако. Я, ну, по-кращому міняти колінвал. Але часом, якщо це трошки в кашу попадає, я дивлюся перше на стан цього сепаратора, чи нема тут люфта великого. Ну, чуть-чуть він допустимий. І тако, якщо дивлюсь, голки всі цілі ці на цьому сепаратору, тоді, значить, все добре. Тоді колінвал ще живий. Беру я, знімаю ті підшипники. У мене є такий автокернер. Ну, можна кернити простою отверткою, але це я спочатку так мучився. Зараз я собі автокернер такий. Я беру тако, там, де має бути підшипник, тому що вже, ну, підшипник не тримається. Беру тако клац, клац, і тако по колу набиваю такі малесенькі м'ятинки. Ну, є така, дехто робить, бере мідний дріт і зваркою так проходить. Це також, в принципі, варіант, але це заморока, треба десь там, у мене зварка вдома. Вдома забирати колінвал, а це я на ходу беру м'ятинки такі роблю, накерняю, коротше, по колу, там, де підшипник ходить. І потім, ні, і так само, якщо, наприклад, в картері все добре, якщо він не розбитий, то я просто беру, нагріваю картера і забиваю, ну, просто він залітає підшипник. А якщо картер розбитий, я так само роблю з картером. Беру так само, і він алюміній, він легко накерняється. Клац, клац, по колу накерняю. І потім беру так само, нагріваю картер, краще нагріти. І фіксатор різьби беру там, де на підшипник наливаю, там, де чи тут в картері, і закладаю цей підшипник, все, він вистигає, і фіксатор також вистигає, типу засихає, і все, намертво. Коротше, підшипники перестають люфтити в картері.
І вони не вилізають. Бачите, зараз з руки я його запхав, він з руки виліз. Це вже є розбит, можна сказати, треба міняти картер, потрібно міняти колінвал, коротше, підшипники. Ну, це реально все, це краще вже цілий мотор в зборі купити, ніж такий цілий збор є. В принципі, він в мене є, зараз вам покажу. Ось бачите, вже краще, якщо так, якщо у вас циліндра пішла і то все, то вже краще такий збор купити, ніж мудохатись. Але якщо у вас бюджет невеличкий і хочете, наприклад, там зекономити, берете так, як я роблю. Я так не часто робив. Ну, не завжди, але часто, якщо люди дуже такі не хочуть там багато витрачати гроші, я накерняю картер, накерняю колінвал. На фіксатор так само, колінвал так само, м'ятинки такі роблю кернером, сам на фіксатор, підшипники також розтягую там цими винтиками, воно заходить все, і все воно клей застигає і, чесно, практично як в нормальному люфту пропадає зовсім. Ні на підшипниках, ну і потім сальники закладаю, все, люфт пропадає. Ну, головне, щоб у вас був оцей колінвал, отут на сепараторі цьому люфту не було. А це все лікується. Якщо у вас нема виробітки, ями нема там, де сальники, чи там, де прям і все нормально, нічого там не били молотком. Бо часом у мене раз принесли, чоловік на бензопилі хотів щеплення зняти, бив так, що зігнув цього колінвалу. Ну я якось там з горем пополам вирівняв. Дивіться, цей колінвал також тут шпонка, коротше, її там прям так засадили, що витягнути не знаю, вирізати треба буде. Це вже, коротше, на запчасті лишили мені ці всі картер, це так чисто вам показати. Так що користуйтеся, хто не знав цим. Успіхів, дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.